Є перелік речей, які точно не відбудуться. В нас не буде точно банківської кризи, не було і не буде. А це означає, що бізнес і населення не буде втрачати кошти. Це означає, що всі платежі будуть здійснюватися безперервно, безпроблемно, і внутрішні платежі, і, і зовнішні платежі. Друге, в нас точно не буде валютної кризи. Так, нам не обійтися без помірної керованої девальвації, але це точно не та ситуація, яку можна коли-небудь буде назвати навіть віддалено валютною кризою. В нас не буде гіперінфляції. Ми розуміємо, що інфляція волатильна, вона буде прискорюватися, сповільнюватися, але ми зараз говоримо про однознакові показники інфляції на осяжному майбутньому. І міжнародна фінансова допомога. Так, є ризики з приводу того, скільки ми її отримуємо, але ми точно знаємо, що є партнери, які гарантовано нам будуть надавати значні обсяги фінансової допомоги у наступні кілька років.